Мої вітання усім, хто разом з нами від відео і до відео подорожує Євробаченням. До поїздки у Базель ще трохи часу, тому нам стало цікаво, як же готуються до конкурсу інші учасники. Тож ми вирішили поспілкуватися із представниками Євробачення від різних країн та дізнатись про їхні хвилювання. І сьогодні зі мною на зв'язку буде Laura Thorn з Люксембургу, а також команда Tri.Direction, яка займалася саме люксембурзьким нацвідбором.
twenty twenty-four was a year when Luxembourg returned to Eurovision, and you are the second participant from this country.
дві тисячі двадцять четвертий був роком повернення Люксембургу на Євробачення. Ти друга представниця своєї країни після такої довгої паузи на конкурсі.
Uh, after a long break, uh, from the competition, what goals, uh, have you set for yourself at Eurovision, and, uh, what do you think people expect from you?
Які цілі ти ставиш для себе на Євробаченні і чи не очікують від тебе ще кращого результату для Люксембургу?
What I think they expect from me, well, as, as they have already seen my show, um, at the Luxembourg Song Contest,
Що я думаю, що вони очікують від мене? Що ж, оскільки вони вже бачили мій виступ на люксембурзькому нацвідборі,
La poupée monte le son. Na, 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 retiens bien la leçon.
я думаю, вони вже розуміють, що мій перформанс буде веселим, але водночас і сильним, тому що меседж самої пісні теж сильний.
I think they already kind of know that the performance is going to be fun, but at the same time kind of powerful, because the message behind the song is kind of powerful too. Uh, so, so it's not completely new, like in January where they haven't seen anything.
Тож це не буде щось зовсім нове, як, до прикладу, у січні, коли вони не бачили нічого. Тож так, я думаю, вони мають трохи розуміння.
Uh, so, so yeah, I think they have a, a, a little idea, uh, but still we have changed some stuff.
Але все ж ми змінили дещо, тому що ми все одно хочемо зробити ефект сюрпризу.
So because we still have to, I mean, we still want to have that surprise effect, of course. We want to surprise people and have the wow effect.
Звісно, маємо бажання здивувати людей, зробити вау-ефект.
So, so we, we changed things for sure.
Тож ми змінили деякі моменти, тож так.
So, uh, so yeah. <laughs>
Отже, ви так потрохи стаєте невід'ємною вже частиною Євробачення, але для початку, звичайно, хочеться, щоб ви поділились враженнями від створення люксембурзького національного відбору, тому що там і минулого року також українська команда була долучена до е, саме люксембурзького виступу на Євробаченні. Але от е, розповідайте покроково, як відбувалася співпраця саме вже на нацвідборі в Люксембурзі.
Вітаємо, нам дуже також приємно познайомитись. Е, так як якщо загально, напевно, сказати, ми в, в дуже гарному, е, напевно, захваті, скажімо так, від співпраці з люксембурзьким е, відбором Євробачення. Е, напевно, трошки скажемо, да, там, як це взагалі так е, случилось, <laughs> трапилося, що ми туди так почали співпрацювати.
Так, так.
Насправді все дуже, скажімо так, банально. <laughs> Нам подзвонив наш знайомий Валера Мірочник. Він нам дзвонить і каже: дівчата, а не хочете приймати, прийняти участь в тендері в Євро, на Євробачення створити в Люксембурзі? Ми такі: Валер, <laughs> Ну, ні. <laughs> По-перше, це Європа, європейська, європейський підхід, е, ну, не зрозуміло, яка команда, не зрозуміло, що... Ну, багато є нюансів. Ми, як режисери, які створюють великі форми, ми розуміємо одразу, що, що треба для того, щоб досягти якогось результату. Від того, що «а давайте», до того, що класно або не класно вийшло. От, е, тому ми одразу трошечки так, е, так відсторонено так підійшли до цього, до цієї пропозиції, навіть трошечки з юмором, скажімо так. От, е, але він каже, ми, дуже важливий момент, що е, я хочу подаватись туди з командою, яку, яка буде складатись повністю, ну, типу, це буде українська команда, тобто всі підрядники, вся команда, всі, кого ви захочете там мати в собі в команді, вони будуть українці. Тобто ми подаємося як українська команда. Тобто в тому році, наприклад, це робила, по-моєму, ізраїльська команда, там ізраїльська, так, а там боролись і бельгійці, і французи, тобто все.
Ізраїльська. Мгм.
І він каже, ми подаємося як українська команда. І це нас дуже підкупило.
Ми подумали, блін, зі своїми класно було б щось зробити, таке масштабне, таке, е, ну, цікаве. І не сильно ми вагались, коли зрозуміли, що будемо працювати зі своїми. М.
How did you find uh, working with the Ukrainian directors from uh, Three Direction uh, during your national selection?
Як тобі працювалось разом з українськими режисерками Tri Direction в рамках нацвідбору?
It was crazy.
Це було скажено.
They were so great.
Вони були неймовірними.
I am so, so, so grateful to them.
Я дуже-дуже вдячна їм і не можу <laughs> спинитись і не говорити, наскільки я вдячна їм.
And I cannot stop telling that how grateful I am. I have never in my whole life worked with such professional and great people.
Я ніколи в своєму житті не працювала з такими професіоналами і класними людьми.
Um, they made me feel really secure.
Е, Разом з ними я відчувала себе надійно і безпечно.
And even when sometimes I, I wasn't really sure what I was doing, or if there were things that kind of scared me, they were always there keeping me calm.
І навіть коли я не була досить впевненою в тому, що я роблю, або якщо були речі, які лякали мене, вони завжди були поруч, аби заспокоїти.
And they, I mean, they were just perfect.
Вони були просто ідеальними. Усі були ідеальними.
Everyone was perfect. I mean, my, my choreography was so great.
Моя хореографія була чудовою.
My choreographer was so, so great.
Мій хореограф був дуже класним. Він адаптував усі рухи.
Uh, he adapted the, the choreography when things w-, wasn't like three days before the show, we saw that there was some difficulty with my breathing.
Коли за три дні до шоу ми зрозуміли, що були складнощі з моїм диханням.
There was too much going on.
Занадто багато відбувалось у номері.
So, so he stayed up like all night to, to adapt the choreography for me.
Він цілу ніч адаптовував хореографію під мене, тож дякую йому за це.
So thank you for <laughs> that. And, and yeah, the costumes were crazy.
Костюми були неймовірні, уся організація була ідеальною.
The whole organization was so perfect.
Ми ніколи не стресували, завжди все було легко.
We were never stressed out. We were always at ease.
І я вважаю, що це важливо, коли ти можеш довіряти людям, які працюють навколо тебе.
And I think it's very important when you can trust the people that, that work around you. And I knew that I could just completely put my trust into them and, and not worry about this.
І я знала, що я можу стовідсотково довіритись їм і не хвилюватись ні про що. Я знала, що все буде зрештою класно і матиме класний вигляд.
I knew everything was going to be great and look great. So that's very important because you're stressed out enough as it is, and you, you don't need to stress about everything around you.
Тож це дуже важливо, тому що ти і так достатньо стресуєш, і ти не маєш хвилюватись про все навколо.
And, and yeah, they just handled everything perfectly.
І вони впорались з усім ідеально.
А чим для вас особлива ця співпраця двох країн, по суті? Люксембургу та України?
Ну, насправді це е, п- да, багато чим, <laughs> багато чим, да. Але е, це було настільки круто е, під час підготовки, да, зустрітися з дуже багатьма м, людьми з професії, з якими через війну ми зараз не можемо так співпрацювати і реалізувати ті об'єми і ці масштаби проєктів, які ми могли е, реалізувати в Україні. І це було таке, знаєте, як вечір зустрічі випускників. Кожен день на майданчику, кожна репетиція – це прям, прям окремий такий заряд дофаміну від того, що ти знов, знов всі разом. А, і дуже, насправді, крутий і цікавий досвід такого міжнародного проєкту, який дуже б хотілося, щоб можна було реалізовувати і в Україні, запрошуючи професіоналів та і підрядників там, і е, спеціалістів з різних країн, як це колись було, е, і коли вони без остраху приїздять, і ми можемо реалізовувати тут проекти, і там от всі британці, з якими ми зараз співпрацювали, вони такі, ми, ми б з задоволенням приїхали попрацювати, коли це буде можливо і безпечно. А, так що це такий нам, як маленький ковточок надії <laughs> на те, що зацікавленість є, і, і колись це може повторитися.
Тобто тут такий вже е, трошки рівень відповідальності, він стає ще вищий. Тобто ти не можеш <laughs> ніяк погано зробити, тому що це не конкретна компанія там зробила чи людина, це зробила українська команда. І тому всі е, ну прям дуже круто спрацювали. Бо це прям е, і всі зі сторони Люксембурга, вони просто ходили і в шоці там.
В цілому є прикольні деталі до того, як віднеслись до команди зі сторони Люксембургу, там нам були супермови, ми там якось відмічали, комусь вже казали, що е, нас там всіх поселили поруч, щоб там всім було зручно доходити пішки, е, нам на ланчі і там робили борщ український, там пироги з маком, типу люди розуміли, що ми два тижні будемо там жити, і хотіли трошки там нашої культури, нашої їжі. Ну, типу, були такі міні, е, дуже приємні моменти, і я ще раз скажу, жодної конфліктної ситуації не було.
Ну, супер, я за вас дуже щаслива, що у вас так склалась така співпраця. У дві тисячі двадцять третьому, як я вже наголошувала раніше, ви робили інтервал-акт для Євробачення двадцять двадцять три. Зараз у вас національний відбір Люксембургу. Що далі? Можливо, ви будете робити номер для Люксембургу вже на Євробаченні? Розкривайте секрети.
Так.
Розкриваємо.
Так?
Так, ми будемо робити номер.
Будемо. <laughs>
Ого!
Ми вам більше скажемо, що ми...
Це наша перша участь в Євробаченні з конкурсним номером. Це дуже відповідально і, а вже ж, е, хвилююче, е, бо інтервал акт це був, ну, це трошки інше було, це був наш, е, ну, номер, який був створений для того, щоб вся Європа побачила, що трапля-, трапилось в нашій країні, яке горе, ми розуміли, про що ми хочемо там цей номер, да, що ми в ц-, в нього вкладаємо. Ем, і ми знаємо, що
Ну і взагалі підготовчий процес до інтервал-актів, він, е, зовсім інший, до, ніж там, підготовка до номерів.
так, м'якше, типу, вони, да, трошки більше дають час на репетиції, більш уваги приділяють, а, а в конкурсі всі, е, всім поровну там дають по дві репетиції, і ми такі трошки о, о, стрьомно.
<laughs> Ну,
Е, бо задумів багато, да, ідей багато.
Я вас вітаю з цим, що ви будете ще однією українською командою на Євробаченні в цьому році. Можливо, ви можете розповісти про якісь деталі вже е, номеру <laughs> самого.
Ну, насправді, ще е, по, по, поки що, напевно, так прям сильно е, розкривати не можемо, і там ще поки все це е, маємо затвердити з командою Великого Євробачення е, і, і таке інше, але ну, це буде свого роду продовження історії, яка, да, вже прозвучала, про, показалася на національному відборі, тобто це не діаметрально протилежна якась історія, це все одно,
Ну,
Угу.
ну, вона базується на пісні, бо пісня така, е, автори пісень, е, пісні, господи, музики і слів, е, хлопці, що працюють в музичній е, індустрії, створюють мюзикли і працюють в мюзиклах. І тому пісня така дуже, якщо там розібрати текст, то вона дуже така е, повіствовательна, розповідає чітку е, історію, і тому номер неможливо зробити якби, да, в зовсім іншій якійсь естетиці і е, з іншими рішеннями, тому це буде продовження, але яким чином, то вже побачите.
Ну, я думаю, що можна розкрити е, який секрет, що е, весь номер ми також створюємо українською командою.
але
Тобто е, і костюми, і постановка, і е, світло прописується по тайм-коду, е, і розкадровка, е, ну, танцівники, вони, там, <laughs> зрозуміло, це там буде е, люксембурзька європейська команда, але все, весь продакшн, реалізація також це українська команда разом з е, люксембурзькою командою ар ті ель, це зрозуміло. Але от всю постановку номера займається також українська команда.
ну і взагалі вже тривають постановчий період, вже хореографія, е, майже готова, е, контент починає малюватися. Та, сьогодні, до речі, день, час, як день пі, да, ми здаємо всю презентацію, всі там розкадровки, всі нюанси, хореографію, всі презентації.
Да. Ікс.
От сьогодні вже полетіли на, як для, на Євробачення.
Будемо тримати хрестики, щоб все було добре, бо вже все в процесі.
Last year, Tali was uh, collaborated with also Ukrainian team at uh, Eurovision.
Торік Талі на Євробаченні співпрацювала вже з українською командою.
Для мене це дуже велика відповідальність була, щоб з першого разу країна пройшла до е, гранд-фіналу.
Чи не залучила ти вже українців до створення свого номеру, тим паче, що в тебе вже є такий досвід?
So you also this year will be collaborated with Ukrainian team?
Так, так, це буде та сама команда, яка працювала з нами під час нацвідбору.
Three Direction.
Вони поїдуть зі мною, так, Tri.Direction. Вони поїдуть зі мною на Євробачення, тож це дуже круто. Я дуже щаслива, що вони займаються моїм виступом і для самого Євробачення. Це те, на що я сподівалась. Я хотіла працювати з тією самою командою.
Uh, so we're waiting for your performance and costumes.
О Боже, ми чекаємо на твій виступ та костюми. Можливо, ти змінила свій образ?
Uh, maybe you change your costumes at Oh, okay.
Так, так, вони будуть трохи інакші.
Звичайно, що не можу не запитати про те, що дійсно Україна – це одна з найсильніших країн на, на конкурсі Євробачення, і тепер ми маємо ще одну українську е, команду. От. І, звичайно, що хочу запитати, чи не планували би ви, наприклад, зробити національний відбір вже в Україні після такого досвіду величезного з Люксембургом?
Время покаже. <laughs> А, ніхто не знає, що буде далі. Ми ж такі, ми ото інколи думаємо, все, не будемо там, я не знаю. Я пам'ятаю, як ми відпрацювали перший сезон «Танців з зірками» і сказали, ніколи в житті більше ми в це не... Бо можна було здохнути. І що, другий сезон, поїхали. Я... <laughs> Ну, типу, хто знає, а вже ж можливо.
<laughs>
Ну, це ж зробити конкурс своєї країни, М, да? Може бути.
Ми, ми про-, е, просто розуміємо, е, знаєте, так глобально і об'єм, і відповідальність, е, такого великого проєкту. Тому ми дуже багато чого зважимо перед тим, як, е, брати за такі проєкти, е, для того, щоб потім бути впевненими, що ми там точно зробимо це гарно.
Угу.
Uh, tell us about your song and uh, what can we expect uh, from you in Basel?
Розкажи про свою пісню і чого очікувати від тебе в Базелі.
Моя пісня називається,
La poupée monte le son.
Na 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 na, méfie-toi mon garçon. Na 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 na, la poupée monte le son.
тобто лялька додає звуку. І у пісні є відсилка до композиції Франс Галь,
Suis-je meilleur, suis-je pire qu'une poupée de salon?
яка перемогла шістдесят років тому.
And uh, so poupée, that's a doll.
Це лялька, і нею керують зовні, тому що вона не жива. І вона не може нічого робити самостійно, тож нею мають керувати. А в моїй пісні по-іншому, тому що лялька нарешті має силу, вона може приймати рішення, може самостійно діяти і тому подібне. Тож так, це меседж і історія пісні.
Тож це омаж на історію Люксембургу у Євробаченні і на іконічну перемогу Франс Галь.
This really iconic victory uh, of
Але водночас тут продемонстрована еволюція суспільства за ці шістдесят років.
Those sixty years, actually.
Які в тебе найулюбленіші виступи України на Євробаченні?
It's Sham from Goa twenty twenty-one.
Я одержима цією піснею. Я досі слухаю її щодня, буквально щодня. Я можу бути у ванні, чистити зуби і запалювати під цей трек. Постійно, постійно. Це скажено.
Щодня?
Так, і дотепер, так, так.
Можливо, ти можеш заспівати?
Але я не знаю слів.
Я можу допомогти тобі.
Ти можеш мені допомогти. Я можу наспівати мелодію, але слова не зможу.
It's something like that.
Чи слухала ти пісню нашого гурту «Циферблат» і що ти про неї думаєш?
Маю зазначити, що я не слухала багато цьогорічних пісень, тому що я хочу, я не знаю, це не те, що я хочу лишатись у бульбашці, але я дуже-дуже хочу сконцентруватись на своєму виступі і не думати: о, а, а він робить так, і я маю це зробити теж. Знаєш, я просто хочу залишатись з ідеями, які ми маємо, і не потрапляти під вплив усього, що я бачу. Але в той же момент я хочу здивуватись, коли побачу виступи на вечірках. Просто хочу отримати вау-ефект, що я бачу це вперше. Я намагаюсь не дивитись багато відео в соцмережах, в Ютубі і таке інше, що дуже складно, тому що мій алгоритм зараз наповнений контентом про Євробачення. Тож я така: ні-ні-ні, не показуйте мені це. Тож так, цьогоріч я поки не дуже поінформована. Я намагаюсь тримати дистанцію.
У мене таке ще є питання, знаєте, ви три різні дівчини, у вас три різні погляди. Чи не сваритесь ви <laughs> між собою, коли працюєте над якимось одним проєктом? Тому що це дуже важко, насправді, знайти от одне бачення, коли три різні голови працюють над одним і тим самим.
Ну, насправді, буває по-всякому. Буває, коли ми просто такі всі, як, не знаю, Power Rangers в один унісон, подобається, не подобається, так, бачу, так. Буває, звісно, по, по, по-іншому. А, і глобально у нас завжди, ем, ми сучасна команда, у нас е, правила демократії. Якщо дві за, одна проти, Пардон.
Демократія.
<laughs> Да. Демократія. Ми так і відповідаємо.
Зрозуміло.
Демократія. От, да. Ну, але іноді буває таке, що хтось настільки, наприклад, ну, там, хай буде проти е, один, але так сильно, що е, може переважити. От, тому ми звикли прислухатися, дослухатися одна до одної.
Це буває.
Це дуже допомагає, що ми не тільки працюємо разом, ми ще й дружимо.
Ну що?
Мгм.
Е, і тому якби немає, немає вибору, все одно, знаєте.
Наші мами знайомі,
Да.
бабусю знаємо, по го- в гостях буваємо один у одного.
Якщо що, то сім'ї помирять <laughs> в роботі допоможуть.
Не дозволять.
Так. Я вам дуже вдячна за ексклюзив, насправді, тому що, я так розумію, ми, ми перші, хто дізнались про те, що саме ви будете робити номер для Люксембургу на Євробаченні. І, звичайно, що ще побачимось у Базелі і сто відсотків поспілкуємось. Дякую вам за те, що долучились до нашого інтерв'ю, розповіли про такі секрети.
Тож ще раз дякую тобі. Побачимось у Базелі. Бажаю успіхів з українською командою.
Так, була рада поспілкуватись. Бувай!
Як вам знову такий тандем Люксембургу та України на Євробаченні? Ми зовсім скоро продовжимо нашу серію інтерв'ю із учасниками, а ви поки у коментарях напишіть ваші здогадки, хто ж це може бути. Нагадаю, що з вами була Анна Тульєва. Обов'язково підпишіться на нас і до зустрічі!